Я считаю, что надо действовать сразу, крайне жестко, и надо прекращать вот все эти игры. Я считаю, что надо уничтожить всю инфраструктуру на Днепре. Гидро... Ну, ну, как бы вели мы войну, если мы понимали, что перед нами враг? Вот перед нами войска НАТО. Мы бы уничтожили военно-политическое руководство, уничтожили бы центр принятия решения, уничтожили бы энергетическую составляющую страны, чтобы невозможно было производить в большом количестве оружия. Мы бы уничтожили гидротехнические сооружения, включая мосты через реки, для изоляции театра военных действий. Но ведь военная наука именно так.
Да, это классика.
Это, это абсолютная классика. Мы бы уничтожили...
Но ведь Россия не воюет.
Мы бы... Что, что?
Россия не воюет. Вы же не в состоянии войны. Это всего лишь навсего специальная военная операция.
Василий Дмитриевич, слово «военное» вы увидели?
Ну, а как?
Специальная военная операция.
Да.
Поэтому военная операция подразумевает, что действуют военные методы. Не режим ка тэ о, контр деятельность, то есть не ка тэ о, а эс вэ о.
Ну, а, а, а зачем сооружать?
Она военная.
Какая, какая, вот если есть цель, если есть цель ДНР, ЛНР защитить, выйти, зачем?
Вам не надо понимать. Вам не надо понимать. Мы все понимаем. Вам не надо ничего осознать.
А дальше, а дальше, а вы, вы предлагаете все сооружения снести, Киев бомбить.
Мы должны просто... Да?
Это, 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 разве это сопоставимо с целью, которая озвучена действительно, как вы говорите, бывшим военным руководителем Российской Федерации?
Конечно. Конечно. Напомню, цель, которая была озвучена, это чтобы с этой территории нам не исходила угроза.
Да.
Что касается э, наиболее напряженных боев, которые сейчас происходят э, в Курской области, но если возвращаться э, <clears throat> к событиям на линии фронта, то что тут следует сказать? Да, действительно, они уже начинают приходить к выводу, что организованного отхода может и не получиться. Это по украинским оценкам, опять-таки. Вот как только что один из них сказал, что возможно хаотическое развитие событий. Но вообще-то, если не совсем это военные слова, вот меня удивляет, они там действительно полковники или представители там соответствующих штабов, потому что как-то вот термины, ну, не вполне соответствуют э, <clears throat> тому языку, который практикуется.
Не военный язык совсем.
Да. <clears throat> Поэтому здесь эта фраза может звучать так, что органи... начавшийся было организованный отход превратился в беспорядочное бегство, бросание вооружений, военной техники и сдачу в плен. И вполне возможно, так, что так и пойдет. Конечно, мы верим в это, что так и пойдет. Но тут что еще следует сказать, что вот организованный отход все-таки это один из наиболее сложных видов маневра. Это, ну, во-первых, надо не терять управление, что действительно некоторые об этом говорят. Во-вторых, все-таки множество организмов. Каждому, я имею в виду там частей соединений, учреждений, каждому надо наметить там маршруты отхода, рубежи регулирования. Все это под огнем противника. Вообще вот организованно отойти это очень сложно.
Есть какие-то вещи, которые я не могу понять. Вот Апти Аронович сегодня сказал, что уже половину мы вернули. Около половины той территории Курской области, что была занята украинскими войсками, освобождена. Командир спецназа Ахмат Генерал-майор, герой России Апти Аронович Алаудинов. Но что, внезапно пришла осень? То есть люди, которые, ну, кажется, они же не с Марса прилетели. То есть они не понимали, что погода меняется.
Что скоро листья.
Они с ужасом пишут, что, оказывается, когда туманные дожди с беспилотием проблема, и не может, оказывается, работать. Артиллерии-то нет. И они с ужасом говорят, а у нас-то, оказывается, говорят, техника-то в основном колесная, а у русских-то гусеничная, и оказывается, потому и мы ничего не можем, а в голове ничего не щелкало, что вообще-то надо считать, учитывая погодные факторы.
Ну, а ми все ж таки повернемось до того, що відбувається і в нашій країні. Зокрема, вже з'явилась новина, що президент України Володимир Зеленський шістнадцятого жовтня виступить у Верховній Раді і публічно представить план перемоги. Таке сказав радник Офісу президента Лещенко. Що ще йшлося? Зокрема, про те, що президент у середу, шістнадцятого жовтня, виступить у Верховній Раді, де, ймовірно, представить план перемоги. Очевидно, зараз є лише одна причина для цього заходу – це публічне представлення плану перемоги, написав Лещенко. чотирнадцятого жовтня Зеленський під час вечірнього звернення заявив, що цього тижня всім європейським партнерам України буде представлена стратегія примусу Росії до справедливого завершення війни. Звичайно, план перемоги буде представлений публічно, причому вже разом із тим першим реагуванням, яке ми отримали від партнерів, сказав президент. Раніше ж посол України в Німеччині заявляв, що перші деталі плану перемоги президента Володимира Зеленського будуть опубліковані найближчими днями. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також повідомляв, що план перемоги передбачає запит на отримання більшої кількості далекобійних ракет «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Щодо плану перемоги, також нагадаємо, що вісімнадцятого вересня президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна підготувала всі пункти плану перемоги, і, за його словами, він розрахований все ж таки на швидкі рішення партнерів із жовтня до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Газета The Times також двадцять другого вересня написала, що план перемоги Зеленського складається з чотирьох ключових пунктів, серед яких гарантії безпеки, операція у Курській області, постачання зброї та фінансова допомога. А от агентство Bloomberg зазначало, що деякі західні чиновники не бачать прориву в новому плані перемоги Зеленського. Він, за їхніми словами, не змінить ситуацію кардинально. Зі свого боку, прес-секретар також російського Дмитро Пєсков заявив, що в Кремлі вивчають план Зеленського, коли його опублікують в офіційних джерелах. А от двадцять шостого вересня президент України також повідомив, що, як ми пам'ятаємо, він представив президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену план перемоги під час їхньої зустрічі у Вашингтоні. Прес-секретар Зеленського також заявив, що У Штатах конструктивно сприйняли план перемоги України і будуть із ним працювати. Ну а от одинадцятого жовтня Зеленський заявив, що представив план перемоги України у Німеччині, Франції, Великій Британії та Італії. Як ми знаємо, в нього було таке турне. Ну і, зокрема, він пояснив, що сенс плану перемоги полягає в тому, щоб створити умови, умови, в яких Росія не зможе продовжувати війну.
Ну, а далі, власне, продовжуємо про Росію. На жаль, трошки про Росію, тому що звідти надходять цікаві такі певні новини. Новини вони в телеграм-каналах, але пишуть їх російські так звані воєнкори, і вони мають під собою, ну тобто, правда це чи ні, не беремося стверджувати, але виглядає кумедно. Принаймні, як пишуть деякі телеграм-помийниці рашистів, в Курській області люди виставляють зуби дракона на тій трасі, по якій самі росіяни втікають від українських дронів. Власне, є навіть відповідні повідомлення, що посеред ночі помітили зуби дракона, рашисти, намагаючись втікати від дронів, ось так це виглядає, як українських дронів, які женуться за ними, натрапляють на такі перешкоди, і там говорить цей дописувач, що так, з так званих двохсотих близько, близько сорока людей і ще кілька сот, туди їм і дорога. Ну, а, власне, ще повідомлялося про атаку дронів на Московську область.
Ну а далі поговоримо і про те, як реагує НАТО на всі ці погрози від Путлера, зокрема й на ядерні, адже НАТО не залякати російськими погрозами. Путін не досягне свого, так заявив, зокрема, і Марк Рютте. Новий генсек наголосив, що в Альянсі не зацікавлені в захопленні будь-якої частини будь-якої іншої країни за межами території НАТО. Російська тактика залякувань не матиме впливу на альянс НАТО. Блок продовжить надавати рішучу підтримку Києву. Це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час виступу, зокрема й в американській базі, де знаходиться штаб-квартира нової місії, яка отримала назву «Допомога НАТО у забезпеченні безпеки та підготовки кадрів для України». Далі зацитую те, що він заявив. Послання йдеться саме російському Владимиру Путіну полягає в тому, що ми продовжимо, ми зробимо все необхідне, щоб гарантувати, що він не досягне свого, що Україна здобуде перемогу. Поступово візьме на себе координацію і цей захід західної військової допомоги Києву. Цей крок широко розглядається як спроба захистити механізм допомоги від можливого повернення до Білого дому і критика НАТО Дональда Трампа. Водночас деякі дипломати визнають, що це може мати обмежений ефект, враховуючи, що саме Сполучені Штати Америки, як ми знаємо, постачають Україні більшу частину озброєнь, ну а також є домінуючою державою в НАТО.